Усіх вітаю! Хочеться продовжити тему, яка стосується проекту LINEA. Більш детально розповім про неї у цьому відео. Розкажу про те, як завершилась LINEA Park та які активності актуальні на даний час. Нагадую, що буду вдячний кожному лайку та підписці на канал, тому не зволікайте. LINEA – це блокчейн Layer два на Ethereum, розроблений компанією ConsenSys, компанія, яка займає лідируючі позиції в Web три, серед її продуктів MetaMask, Infura, Quorum, Truffle. Особливістю даної мережі є те, що вона чудово поєднує в собі високу ємність, масштабованість і низьку плату за газ, надаючи розробникам ті самі інструменти та інфраструктуру, що й мережа Ethereum. Зараз витрати на транзакції в LINEA в п'ятнадцять-двадцять разів нижчі, ніж у мережі Ethereum. Все більше і більше проєктів у різних секторах, включаючи гаманці, міжланцюгові мости, DeFi, N F T та інші, розгортаються та приходять у мережу LINEA. У результаті загальна заблокована вартість LINEA T V L різко зросла і зараз стабілізується на рівні шістдесят вісім і вісім мільйонів доларів США. ConsenSys залучили вже понад сімсот двадцять п'ять мільйонів від топових фондів. Компанія має безперечну довіру, зокрема серед серйозних інвесторів, серед яких джей пі Morgan, MasterCard, BlackRock, Microsoft та інші. Проблем з коштами у команди немає, отже, це прекрасна можливість залітати у проект та претендувати на дроп. LINEA не дуже дорога мережа, в якій легко можна мати велику ферму, чим ми і займаємося. LINEA Park був пророблений на дуже велику кількість аків завдяки різним лайфхакам та абузам квестів, які дуже легко було виконати, щоб отримати найбільшу кількість LINEA X P. Квестів було досить багато, затрати на кожен тиждень приблизно один-два долари максимум, а у винагороду отримуємо майже максимальну кількість L X P. Щоб отримати винагороди, точніше претендувати на них, потрібно було пройти легкий Proof of Humanity, який взагалі не приніс проблем. Співрозробник Layer три поділився статистикою по LINEA Park. Всього було задіяно півтора мільйони користувачів. Ваші ставки, скільки з них не є частиною величезних ферм. Також з важливих новин, у Holograph також впровадили мінти за допомогою мережі LINEA. Витрати плюс-мінус один-двадцять п'ять доларів, легкі додаткові транзакції, юзайте. Але головне, про що хотілося б розповісти сьогодні, це наступна кампанія по LINEA під назвою LINEA Voyage Surge. Для тих, хто не знає, це новий івент, який присвячений залученню T V L у мережу. За надання ліквідності можна буде заробляти нові поінти L X P L. Судячи зі слів розробників, скоріше за все, ця кампанія стане останньою перед запуском токена від LINEA. Основні деталі проекту. Доступ по реферальному коду. Програма розподілена на шість місяців. Кожен місяць нова епоха, новий вольт. З кожним вольтом буде зменшуватися кількість L X P L на десять відсотків. Для участі не потрібно проходити верифікацію. Для підтримки рівномірної лікви у мережі начислення L X P L за різні протоколи і токени буде динамічним. З цим розібралися. Тепер хочу сказати про статус раннього користувача, який гарантовано дасть мультиплікатор, який буде діяти на протязі усієї кампанії. Як вже відомо, то LINEA передивилася свій підхід до правил і знизила поріг входу до нуль цілих одної десятої E T H. Наша задача закинути цю суму у ліквідність у будь-який протокол до снапшота. Снапшот буде зроблений до кінця місяця. Найпопулярнішими сайтами, куди люди заносять ліквідність, є Renzo, Stargate, ZeroLend, а більше протоколів, куди можна занести, ви знайдете за посиланням під цим відео.
Якщо у вас немає зараз цих коштів, рекомендую зробити це через біржу O K X. Там можна взяти E T H кредит всього під один відсоток річних за іншу крипту, наприклад, U S D T. Вкладка Earn, Borrow. На цьому в мене все. Не гайте свого часу та не залишайте себе без смачних бонусів від проекту LINEA. Ми багато працювали, виконували безліч їх завдань і сподіваємося, що всі наші витрачені сили будуть відплачені сповна. Побачимося у наступних відео.